Вже три дні хмельничани сплачують за хліб на тридцять копійок більше. Ціни на масовий продукт споживання підняв Хмельницький хлібокомбінат. Відпускна оптова ціна на житній і білий буханець становить тепер три вісімдесят п'ять, на нарізний батон три сімдесят п'ять. За словами заступника голови Хмельницької облдержадміністрації з питань агропромислового комплексу Володимира Кальніченка, причин на подорожчання хліба є кілька.
З першого липня піднялася ціна на борошно з аграрного фонду, яке використовують для випічки хліба соціальних сортів, значить, сортів масового вжитку хлібокомбінат на триста гривень. Значить, піднялися ціни дріжджі на вісім відсотків, олія на двадцять три відсотки, на сім відсотків маргарин, паливно-мастильні матеріали на два відсотки з першого числа і мінімальна заробітна плата з першого липня на два і шість десятих відсотки. Ціна піднялася не за рахунок збагачення підприємства, а просто по об'єктивних причинах за рахунок підняття ціни на основне і додаткові, на основну і додаткову сировину.